Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про те, що під контролем Збройних сил України знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації, про що я вже говорила щойно. Президент та члени Ставки обговорили як оборонні дії, так і операцію у Курській області. Ну і за свіжими даними російського пабліка агентство, я вже про це казала, бої тривають на площі більше півтори тисячі квадратних метрів. Якщо В О губернатора Курщини Смирнов у доповіді Путіну озвучив цифру у двадцять вісім населених пунктів, які вийшли з-під контролю російської влади, то ресурс Deep State вказує, що цей показник насправді становить уже сорок чотири населені пункти.
Угу. Ну, в стратегічному командуванні України пояснили, я взагалі, я проти, а, вибачте, слово, як сказати, бравірування. Я проти бравірування будь-якого і, скажімо так, перебільшення військових досягнень. Я за те, аби перевіряти будь-яку інформацію, тому що так зайві, будь-які зайві перевищені очікування, вони в тому числі і вигідні росіянам, тому що завищені очікування потім призводять до ще більших розчарувань. Це дуже важливо розуміти. Не потрібно думати, що от ми вже там захопили, завтра ми до Москви дійдемо. Ні, не все так а просто, якби вам здавалося. Але по факту у стратегічному командуванні України кажуть, що Україна за тиждень окупувала більшу частину, більшу територію, аніж Росія змогла просунутися і окупувати в Україні протягом дві тисячі двадцять четвертого року.